Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. І будемо ми робити ось таку пташку. Вона у нас жовто-блакитного кольору, колір нашої держави. А як зробити таку пташку, я зараз вам покажу. У нас є два кола, жовтий і блакитний. Це жовте коло велике, це буде наш тулуб у пташки, блакитний маленький, це буде крила у нашої пташки. Також нам треба дзьобик, це трикутник, хвіст і два маленьких кола голубого кольору, це очі нашої пташки. Також нам знадобиться клей, пензлик і серветка. Починаємо роботу. Беремо велике жовте коло, це тулуб. Складаємо це коло навпіл таким чином. Молодці. Любі батьки, допомагайте, будь ласка, нашим діткам. Беремо блакитне коло, теж навпіл складаємо таким чином. І у нас вийшло тулуб і крила. Накладаємо на тулуб крила ось таким чином. Молодці. А щоб закріпити це, нам потрібно крила промазати клеєм. Акуратно промазуємо клеєм. Так. Накладаємо. І, як завжди, беремо серветку і промакуємо. Ось так. Молодці, молодці. Гарно виходить. Так. Батьки допомагають діточкам. Молодці. Так, ось так у нас вийшло. А ще нам потрібен дзьоб. Дзьоб, як ми вже казали, це трикутник в нас, так? Промазуємо клеєм трикутник края.
Акуратненько. Молодці. І прикладаємо знизу. Ось таким чином. І у нас вже є дзьобик. Серветкою примакуємо. Ось так. Молодці. Є хвіст. Ми його теж акуратно краєчок змазуємо і приклеюємо. Ось в нас виходить така пташка. Так? А ще нашої пташки нема чого? Очі. Нам потрібні очі. Беремо і проклеюємо маленькі кружечки. І прикладаємо. Ось так. І ще один з другого боку. Ось так. І знов не забуваємо про серветку. Я вже бачу, потихеньку надходять фото з пташкою. Молодці, Діанка, дуже гарна пташка вийшла. Сашко, гарна пташка така, молодець. Елічка, яка в тебе гарна пташка вийшла. Ось у нас вийшли ось такі гарні пташки. Так? Молодці. Молодці. У вас дуже красиві пташки. Батьки допомагали. Дякуємо. До зустрічі. Усе буде Україна!